З настанням теплої та засушливої погоди збільшується кількість пожеж у природних екосистемах. Так, з початку року на території Миколаївської області виникло 922 пожежі, з яких 475 у природних екосистемах, що вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Основними причинами численних пожеж у природних екосистемах є необережне поводження з вогнем, спалювання сміття та сухої рослинності поблизу житлових будинків і на території, прилеглій до лісових масивів. З метою запобігання пожежам в екосистемах постійно проводиться роз'яснювальна робота з населенням, профілактичні рейди та робота моніторингових груп. Так, з початку цього року було здійснено понад 1 тисячу профілактичних рейдів у різних населених пунктах Миколаївської області, під час яких проведено бесіди з громадянами про правила пожежної безпеки на відкритих територіях, заборону спалювання сміття та ознайомлення з адміністративною відповідальністю за спричинення пожеж в екосистемах. Як правило, значна кількість пожеж виникають через спалювання залишків рослинності місцевими мешканцями. У зв'язку з цим служба порятунку нагадує вам про дотримання основних правил пожежної безпеки. Не спалюйте суху траву або листя на присадибних ділянках. Це може перерости у неконтрольоване горіння. Не розводьте відкритий вогонь поруч із сухою рослинністю та господарчими будівлями. Не розкидайте недопалки та сірники на суху підстилку. Не залишайте без нагляду розпалене багаття та не дозволяйте дітям розводити вогнище. Не створюйте смітники в лісових насадженнях та на прилеглих територіях, тим більше не підпалюйте їх. Приберіть місце погашеного вогнища, переконайтеся, що горіння немає. Не залишайте непогашеним багаття, не розводьте багаття в лісових масивах. Шановні громадяни, якщо ви помітили загорання в лісах, на відкритій території, на сміттєзвалищах, негайно телефонуйте за номером телефону 101. Пам'ятайте, що тільки дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже від трагічних наслідків.